Мої вітання. Марафон на TV7+ триває. Нагадаю, що ми стежимо за головними подіями 734-ї доби повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Ну а далі більш детальніше поговоримо про операцію «Первоцвіти». На Хмельниччині, власне, вона традиційно стартує з середини лютого та триває до кінця травня. І за словами екологів, більша кількість рідкісних декоративних рослин, що занесені до Червоної книги України, продовжують зникати саме через винищення їх людиною. Тож про червонокнижні рослини на Хмельниччині ми поговоримо із головою Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи. Юрій Резніков доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Юрію. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Вітаю!
От якщо говорити про загальну тенденцію, власне, популяції рослин на Хмельниччині, власне, за останні десятки років вона знижується, збільшується. Що відбувається?
Ну, взагалі-то кампанія «Первоцвіт», кампанія проведення природно-заповідного фонду. Ми знаємо, що на Хмельниччині він дуже потужний і широкий природно-заповідний фонд, який включає не лише заказники там і різні території, а навіть має національні парки свої, які вже затверджені і ще над якими працюють в процесі підготовки ще до затвердження. В принципі, проблема в тому і являється, що в екології, в навколишньому природному середовищі все зав'язано в один ланцюжок. Все залежить від всього. І коли зникає навіть один якийсь вид, чи тварин, чи рослин, чи що, він обов'язково тягне за собою цілий ланцюжок наслідків негативних, бо починають зникати ті, які користуються саме цим видом. І саме через це людство дійшло до того, що потрібно охороняти якісь території, якісь екологічні коридори проводити, окремі види рослин, тварин. І Україна також, коли вже здобула незалежність, це початок 90-х років, от, коли дуже інтенсивно пішла робота, Україна якраз і пригадала, що потрібно в цьому плані теж вести якусь роботу, якусь діяльність. І з'явилася в Україні і Червона книга, от, зі своїми всіма, значить, рослинами, тваринами, зникаючими. І оці кампанії у нас займалися цим питанням. Тоді вже створений був комітет по охороні навколишнього природного середовища, державний комітет, а потім він перетворився в державне управління охорони навколишнього природного середовища. Був дуже чудовий тоді начальник державний діяч, організатор Шмигований Володимир Артемович. І молодий хлопчик прийшов <laughs> після сільхозінституту Кам'янець-Подільського, а він зараз називається Хмельницька аграрна технічна академія, Білик Руслан Григорович. І це основна була така ударна сила, яка дуже багато саме зробила на це, щоб і національні парки в нас були в області, їх до того не було. Заказники були, а національних парків не було. Тобто ці дві людини зробили потужну таку роботу, щоб і національні парки в нас створилися, і оця кампанія первоцвітів, захисту зникаючих рослин, так далі, так далі, так далі. Оце їхні. На жаль, вони краще мене знають цю тему, особливо Білик Руслан Григорович, ну він вже, на жаль, пішов з управління, з державного і пішов на свою власну діяльність. Але ми його все одно любимо, пам'ятаємо, тому що те, що вони зробили разом з Володимиром Артемовичем, це дуже потужна і велика робота. І вона до сьогодні, їх вже немає там на службі, а робота йде, і червона книга ведеться, звітування ведеться перед Міністерством навколишнього природного середовища, як воно там зараз трансформувало свою назву. І ці кампанії проводяться. Можливо, не на час. Можливо, це зараз не на цьому увага має акцентуватись, але ця робота проводиться.
Якщо говорити в загальному, ми бачимо, що саме весняні квіти зазвичай рідкісні. Чому так, пане Юрію?
Ну, тому що <clears throat> прокидається, <clears throat> вибачайте, прокидається природа і появляються перші квіти, і вони найбільше до них увага, можливо, таким чином населення.
Угу.
Я би сказав, там все має сьогодні охоронятися, всі навколишнє природне середовище. Ми ще не дійшли до того рівня, щоб комплексно бачити середовище. Але оці перші квіти, ну ми ж самі були молодими, самі бігали по тих лісах, навколо Хмельницького їх дуже багато, і ті квіти рвали, не рвали. Ну, сьогодні в мене дещо скептичне, я говорю, відношення саме через те, що час, виклики абсолютно інші, і треба не лише по ці виклики реагувати, а питання навколишнього природного середовища вони також мають бути розширені, тому що не лише громадяни впливають на ті самі квіти, первоцвіти, а впливають промисловість викидами, скидами, нерозумне, скажімо, <clears throat> використання земельних ресурсів і таке інше.
Угу.
Але от є то, що є.
Я би хотів сказати, я не піднімав жодного разу питання, хоча воно завжди було, як говорять у нас на язиці, у нас сьогодні нема ціни комплексу природоохоронного. Ми знаємо окремо, скільки коштує квітка. Ми знаємо, так,
Угу.
рідкісно, ми знаємо, скільки коштує рибу, якщо виловити. Ми знаємо, скільки коштує, якщо браконьєр тварину, там, кабана, лося, оленя, козу десь застрілить. Ми знаємо, скільки це коштує. Но скільки коштує весь природний комплекс, загальний природний комплекс, а Хмельниччина дуже багата тими природними комплексами, яку він має ціну, гектар землі має ціну, просто землі. От. Квітка має ціну, но комплекс природний, як природний комплекс, ціни в нас немає. Це дуже велика проблема, і мені здається, на це мають і правоохоронці, юристи, державні діячі, місцеве самоврядування і Верховна Рада мають на це звернути увагу і якісь все-таки придумати, щоб закон він мусить бути, який охороняє або хоча б оцінює ті природні багатства, які у нас є, які залишилися, і у нас такі є ще, які можна віднести до світового багажу цього природного комплексу, природного багатства.
Ви говорили про те, що фактично є ціна кожної квітки, і ми знаємо про це, так?
Первоцвіти в тому числі.
От ціна підсніжника за зірваний підсніжник, власне, 62 гривні станом на зараз. На ваш погляд, ось ця ціна чи зупинить людей не зривати і не продавати?
Це таке цікаве питання. Воно цікаве чим. Пам'ятаєте, саме ваше телебачення мене запросило 24 числа 22 року, саме в той день ми мали з вами вести ефір, саме по питанню.
Це був наш з вами ефір, я його пам'ятаю, так.
Так. І ми мали саме тоді говорити саме про ці первоцвіти, і я би тоді говорив якоюсь іншою думкою. <laughs> Сьогодні через те, що ми тоді перейшли на ефір і змушені були змінити тему, говорити про російський тероризм, про російську війну, про російську агресію. От, тема змінилася. І сьогодні я вбачаю, це вже невеликою проблемою, те, що люди з 50, скільки там гривень продають цю квітку. Да, це не гарно, це не добре. Але я зараз веду якби з вами спілкування абсолютно з комфортного місця. Я знаходжуся поблизу Лондона, Великобританії. Я маю тут дуже почесну місію, бавлю дітей, онук.
І разом з тим, я тут маю також зв'язки і з екологами місцевими. Я тут бачу, як тут зроблено, все влаштовано. І тут ці квітки, які у нас продаються за 60 гривень, тут вони буквально на кожному кроці ростуть. Тобто в нас сьогодні виростити ту квітку на присадибній ділянці вроді би не можна, бо де ти її взяв? У нас система ще більше схожа на російську. Не пущать, запретіть і так далі. Тут же біля церкви вони ростуть, на майданчиках ігрових, я приїжджаю з дитиною, там повно, там вже цих квіток, вони ростуть прямо, я не знаю. І ніхто на них навіть не дивиться, ніхто їх не збирає, тому що вони є скрізь. І нікуди вони не зникають, навпаки, вони розростаються. <clears throat> Тобто в корні має змінюватись підхід. У нас ще підхід більш-менш поліцейський. Я бачу, мене тривогу викликає те, що сьогодні скрізь, ну, держава не має грошей. Якщо немає грошей, значить посадовці, які мають в руках владу, які мають якісь штрафні санкції, які мають повноваження державного контролю, вони, звісно, що мусять активізувати свою роботу. Але ж на якісь бізнесові високі структури, які масово впливають і на річку, і на природні комплекси викидами і скидами, там не так просто піти, не так просто їх притягнути до відповідальності. Давайте згадаємо, скільки років назад десь Південний Буг, річка гнила в центрі міста Хмельницького, і ми не знаємо до цих пір, яку хто поніс відповідальність. Ніхто, бо нам тоді заборонено там проводити інспекції, ще там відговорки. А от дядька з квіткою зловити, навішати на нього штраф, бо бюджет потребує грошей. І вже це стає не на захист навколишнього природного середовища, це, на мою думку, таки. А це вже питання піднімається як поповнення бюджету і позабюджетних коштів.
Угу.
І це нівелює всю взагалі ідею охорони навколишнього природного середовища. <clears throat> Останні приклади я читаю, що то в Гречанах там десь річка Південний Буг забруднилася. Це я тільки в 1975 році, наступного року вже буде 50 років, як я прийшов в охорону навколишнього природного середовища, вже тоді це питання стояло. Вже 30 років незалежності України. І ще до сих пір той об'єкт забруднює річку. Новий, самий новий об'єкт, який побудували в Хмельницькому, Старокостянтинові, там одне підприємство, яке випускає там акумулятори, ще там щось. Виявляється, цілий рік там випускав стоки, він називає на свою територію.
То стоки не хороші. От. І ніхто не міг йому раду дати, аж поки ті місцеві приїжджали до Хмельницького, я там їм допомагав, все. І врешті-решт там вроді би підключив. Труба з цеху виведена на територію, а вони туди нікого не запускають, бо це приватна власність, і все. Це все шкодить навколишньому природному середовищу. В нас зараз буде акцентуватися, і я за це тривожуся, саме на те, що дядько зірвав квітку і приносить її, продає, все, і весь державний апарат на нього гроші, на нього накинеться, і це вже є перекос. От. Я вбачаю в цьому не дуже гарно. <laughs> Саме зараз, коли держава потребує грошей, це вже, виходить, не охорона природи, а дещо інше.
Той досвід, який ви побачили у Великобританії, коли квіти на дитячих майданчиках, коли багато, власне, їх і немає, можливо, в людей навіть і бажання їх зривати і зрізати, власне. Чи, на ваш погляд, його можна впровадити в Україні і чи це би допомогло нам збільшити кількість червонокнижних рослин?
Так, по-перше, я говорю, дуже важливо, можливо, хто почує із молодих юристів, студентів, що є проблема в тому, що ми не маємо ціни природним комплексам таким. От. І щось придумає в майбутньому, це одне. Друге, можна впровадити в Україні і в 1997 році. Я вже займався <clears throat> саме громадською діяльністю, я отримав запрошення в Київ на якийсь семінар. Мене запрошує Американська Національний демократичний інститут Сполучених Штатів Америки. Думаю, що тут таке, але поїхав. А виявляється, то не лише по екології було, а взагалі по громадській діяльності. Все. І там дуже цікава була фішка. Я її пам'ятаю до сьогоднішнього дня. Викладач через перекладача, значить, нам американка пояснила, що людина захищає природу, коли в неї соціальний рівень достатній. І я це бачу тут. Коли соціальний рівень життя населення падає, людина не буде дивитися, що це дерево занесено до червоної книги, її треба зрубати, бо їй треба обігріти свою родину, свою сім'ю, своїх дітей. Тобто, от проблема в чому. І пригадую початок 90-х. Що це то, що я бачив своїми очима. Значить, починається ця революція в 90-х роках, значить, Україна бореться за незалежність. Тоді появляються перші підприємці, хлопчики такі круті, вип'є, купить пиво, випив і Пляшку розбив, викинув. Пройшло буквально декілька років. Нація починає, ну, чуть-чуть рухнувся рівень життя, чуть-чуть змінилась свідомість. І я дивлюся, та сама молодь випив пляшку пива і пляшку поставив на бордюр акуратно, бо хтось прийде і забере, і здасть. Свідомість змінилась, змінилась. Можна це в нас зробити? Можна. Тобто, да, рівень життя, соціальний рівень життя, він дуже впливає. Я сьогодні, <clears throat> нас запросили сюди сім'ї. От. Я не планував тут, <laughs> до речі, бути, я навіть комп'ютера не взяв з собою, і за що дуже шкодую, бо я якби відірваний від інформації, але потрібно дітей трошки понянчити, я мушу тут побути. Але дві сім'ї, дітей, одна сім'я запросила, бо щоб виконати ті умови, які держава ставить до тих, хто запрошує, і неподалік інша сім'я нас, бабуся і дідуся. І я дивлюся, значить, сім'я живе достатньо, це по їхніх мірках, це, напевне, середній рівень. Як вони вимивають посуду? Ту, яку мають здати в переробку. Ви собі не уявляєте, пляшка з-під молока, чи як вони тут чуть не каністрами це молоко купують, такі здорові пляшки. От, і спеціально є бак для переробки. Вимивають, подивиться, чи добре вимито, ще вимиють, бо туди треба чисту посуду. Вона не хазяйка, господиня, вона не шкодує свого часу, добре і води тої, добре вимити цю пляшку, бо вона йде, там люди мають її прийняти, переробити і знов пустити її. Значить, це європейська умова, значить, по поводженню з відходами, щоб на першому місці повторне використання, а на другому, щоб його переробити десь, значить, і знову використати ці самі, значить, продукції. Хто би в нас вимивав? Будуть вимивати, знову ж таки, я показую приклад на нашому хмельницькому пиві, як хлопчики спочатку били ті фляжки, щоб комусь не досталось, а потім акуратненько ставили збоку. Далі, то саме телебачення колись піднімало питання, значить, і в мене брало інтерв'ю і про оце сортування сміття. І я якось сказав, та скільки років вже ведеться розмова, то хоча б взяли і спробували. Да, тоді подумали, дійсно, почали робити, значить, щоб у нас сортували сміття. Проблеми нема. Дуже багато народу, які свідомо розуміють, що потрібно сміття сортувати. Але я говорю, я бачу, з якою любов'ю тут вимивають цю пляшку, цю йомкость для того, щоб положити. І дивляться, щоб, не дай Бог, там не було ніякого жодного бруду, хоча там в переробці воно все одно ж миється.
То я розумію, що правильно говорили ті американські викладачі нам, що свідомість впливає на результат роботи, саме вона живиться соціальним рівнем життя народу. Якщо сьогодні будуть пресувати всіх, я читаю інтернет, можливо, воно не так, я сьогодні інформацію по телефону тільки бачу, що і вже ті державна автоінспекція вже знову починає людей, ну, ви знаєте їхній стиль роботи, він якийсь мав був паузу трошки, значить, знову поверталося. Знову там електрики починають ходити по селах, знову там, тобто повертається московський стиль управління, повертається той стиль управління, от поліцейського з нагайки і закрутити, а ти потім розхльобуйся. Цей стиль, він не приводить до свідомого збереження навколишнього природного середовища і ну, людини внутрішнє, щоб вона прямо вся настраювалась на то, щоб не рвати цю квітку, щоб не продавати її, щоб викидати пляшку чистеньку посуд і щоб взагалі управляти своїми відходами. От. В принципі, нас може.
Безумовно, екологічна свідомість, вона від багатьох факторів дуже залежить, власне. І в Україні зараз ми бачимо, насправді, жахи війни, коли зникають і рослини, і види тварин через російські обстріли, особливо, власне, в зоні ведення активних бойових дій. На ваш погляд, навіть в таких умовах, власне, чи як українці можуть бути, власне, свідомішими, екологічно свідомішими?
Ну, свідомість, вона, знову ж таки, я говорю, свідомість, вона залежить від соціального рівня, а з другої сторони, значить, у нас ця внучка маленька, яка мала йти лише минулого року в перший клас. Ми приїхали в Англію, а тут на один рік раніше до школи, і їх взяли зразу, їх ще, значить, вона вже потрапила, ще повчилася в першому класі, минулого року вже в другому, а в цьому році вже в третьому класі навчається англійської школи, прекрасно володіє англійською, навіть написала твір якийсь там і стала першою ученицею там <clears throat> по їхньому рейтингу. Но про що я веду? Перший клас – це дітлахи, які в Хмельницькому в садочок ходять. Тут же перший клас, і їх вже навчають любити навколишнє природне середовище. Багато уроків приводять біля дерева, біля квітки, біля річки. Виходять навіть малювати річку. Це перший клас, я говорю, в тому віці, які на Хмельниччині ще ходять до садочку. І дитина приходить і вже вдома розказує, розповідає, вона вже розуміє, вона вже орієнтується. В другому класі, в третьому класі також, також, також. Тобто йде лінія Агітація, пропаганда, і вона йде от з цього рівня. Я раніше бачив, ну, скептично думаю, та що тут дитину можна було в Хмельницькому пробували в 90-х роках ввести, значить, урок охорони природи. Потім подумали, ні, якось воно, значить, не підходить охорони природи, діти і так перевантажені, давайте ОПЗЖ, там, щоб загальне, там, про біологічне різноманіття, все. Але тут дитина, її вчать в першому класі, і вона виходить на вулицю, і вона також бачить. Вона бачить тут, як бережеться навколишнє природне середовище. Я тут бачу комісію. Значить, прекрасне студентське молодіжне місто Кембридж, де я проживаю, за 90 кілометрів, 80 кілометрів від Лондона. Тут дуже багато студентів, тут університети, все. І воно поділено так само, як Хмельницький. Гречани, скажімо, там Лизнево, Дубово, є свої мікрорайони. Кожен мікрорайон має свою якусь громаду. І тут, от біля нас, де ми зараз живемо в будинку, тут є церковна, вона якось <clears throat> церковна рада називається. Бабусі з палочками йдуть туди, на ці засідання, вони обговорюють і вирішують місцеві проблеми, в тому числі по охороні природи. І багато по місцеві розсилки перед будинками там такі зелені, між будинком і дорогою є зелена галявинка чи зелена полосочка така, значить. На ці полоски трава росте, так вони обговорюють, чи варто її стригти, чи її не варто, бо воно шкодить навколишньому природному середовищу. І йдуть ці обговорення, і вони вирішують, як краще, може не треба їх косити, бо і кожен господар перед собою викосить, і там комуна в них <laughs> називається, і якось з цієї комуни приїжджає загальний трактор, скошує. Вони цілі дебати розказують про цьому. Друге, я перед тим, як поїхати сюди в Англію, 2 роки підряд щодня по телебаченню, по радіо слухав, що заборонено палити, заборонено палити. Мені друзі вже дзвонять на шашлики виїжджати в парк, що робити, бо от не можна костер палити, як там має бути, що нас будуть штрафувати. Постійно, 2 роки день в день і через кожну годину новини йшли заборонено. Приїжджай сюди, бо тут спеціальні місця, тут парк не в такому вигляді, як у нас, от Комсомольський парк, це, значить, що дерева ростуть. Тут парк, галявина. І ми от 2 дні тому назад їздили до Лондона, бо якраз там мітинг спочатку цього другого Друга річниця війни. І ми були на цій акції, і, ну, звісно, в Гайд-парк треба зайти. Що в Кембриджі, що в Лондоні. Парк – це слово називається парк, але там дерев нема. Дерева є по окружності, але там місця, які цементом, невеличкі місця, такі менші, ніж столик, щоб ти міг принести мангалик, поставити, там собі зробив ті шашлики, засмажив курку, м'ясо, ще там щось, і люди сидять на тому парку, їдять. Там повно народу літом. Ми самі виходили туди, жили в самому центрі Кембриджа, коли ще господарі жили, і ми туди виходили так само, значить, тобто людина користується природою. Це додає, мало того, що соціальний рівень хороший, вона користується цією природою, влада їй сприяє, щоб вона користувалася цією природою, а в нас ні пущать, ні пущать, ні пущать. Тобто, знову ж таки, я до того самого повертаюся, що в нас трохи є залишки тої тоталітарної держави, що в свідомості, особливо воно в тих людей, які наділені органами влади, і нема щоб сприяти. Я тут не міг надивуватися, що спеціально, коли там такі в магазинах продаються, значить, забув, як вони називаються, ну якби на такій дечці, от, дечка, і там вже вугілля, і ти його ложиш на землю, і, значить, воно горить, ти його там просмажиш, але щоб трава під ним не горіла, трава, то спеціально зробили такі цементні шашечки, там, де людина може прийти, поставити, значить, воно там собі засмажиться і ніякої шкоди не буде.
Ну, ви знаєте, пане Юрію,
Влада спеціально сприяє людям.
мені хочеться вірити, насправді, що ми до такої самосвідомості теж дійдемо після української перемоги. Ну, а зараз хочу наголосити, що все залежить від кожного з нас з вами, зокрема і збереження природи, зокрема і збереження первоцвітів. І вам дякуємо, пане Юрію, за те, що ви доєдналися до нашого етеру, до марафону TV7+. Голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков був з нами на зв'язку.